На великі екрани вийшов документальний фільм про один з найпопулярніших гуртів країни «Океан Ельзи». Стрічка, яка має назву «Океан Ельзи. Спостереження шторму», розповідає 30-річну історію колективу, поєднуючи архівні кадри, спогади учасників та людей, дотичних до гурту. Напередодні в Києві пройшов допрем'єрний показ, де були присутні головні творці цього фільму.
Для нас це був великий виклик і велика відповідальність зробити історію головного гурту Незалежної України і вмістити це в 2 години екранного часу для кінотеатрів. Тому що, як ви розумієте, історія за 30 років, вона просто величезна.
Стрічка, знята режисером Артемом Григоряном, розповідає, як гурт пройшов шлях від початку кар'єри до стадіонних концертів, як вони долали внутрішні конфлікти на тлі змін у самій країні. Буде багато і зізнань, які вперше прозвучать на великому екрані.
У мене абсолютно відверто були комплекси з приводу того, що я не до кінця вимовляв букву «Р». Це зв'язано з звичайною фізіологічною особливістю. Але в школі цього не було. Це з'явилось пізніше, коли я почав чути себе на записах. А от комплекс, що я бідний, нещасний, дівчата мене не люблять, я думаю, в мене був.
А якщо серйозно, то там є такі сцени, які в мене викликали сльози на очі кожен раз. От я дивився раз, дивився другий раз, дивився третій, той самий ефект. І думаю, що це добре. Я пораджу подивитися цей фільм всім, і я це роблю не тому, що це фільм про нас. А, по-перше, я думаю, що це фільм не тільки і не стільки про Океан Ельзи, скільки про всю цю епоху. І ви знаєте, самий популярний коментар знайомих і незнайомих, які подивилися цей фільм, мене знають, що весь фільм, я дивився фільм не про вас, а про себе. Це фільм про моє життя, кожен казав. Тому я думаю, що є дві аудиторії. Людям дорослим, плюс-мінус, які пам'ятають або все, або половину того, що відбувалось, їм цей фільм буде фільмом нагадуванням і якимось підсумком всього, що вони пережили. А молодим людям, я думаю, що цей фільм буде дуже чудовою ілюстрацією того, що мрії, якщо сильно хочеш, якщо над ними працюють, обов'язково збуваються.
Розповів Святослав і про реакцію власних дітей на цей фільм.
Анна не просто, вона ж працює у нас в команді, вона частина цього, тому безумовно бачила.
Середня.
Іван і Соломійка ще не бачили, вони бачили тільки кусочки, але вони знають, що вони там є в цьому фільмі.
І, можливо, складний період мого життя врятувало мене насправді. І знайомство з Женєю повністю змінило моє життя. І це вилилось в моїх дітей, і це продовжує виливатися в моїх піснях.
Чи відчував зніяковілість, чи навіть сором сам Святослав від побаченого на екрані, він розповів ТСН Гламуру.
Сорому я не відчував, тому що це була моя позиція розказати все і бути максимально відвертим. Я дожив до того моменту, коли всі неприємні почуття, які в мене були, я пережив в собі. І тепер я готовий абсолютно спокійно, або я би сказав так, впевнено говорити про них, тому що відчуваю себе в силах, моральних силах говорити саме так. Сором – це взагалі таке почуття невпевнених людей. Я людина, яка робила багато помилок, і там про це говорю. Я жива людина, як і всі ми, є багато речей, які би я сьогодні не зробив, або за які мені хочеться це вибачитись, але жити з відчуттям сорому, мабуть, складно. Треба проживати це, вибачатись, знаходити собі сили, переглядати, але жити з почуттям сорому не потрібно. Потрібно жити з почуттям щастя.
Також ми запитали у Святослава про нагороду «Національна легенда», яку він отримав цього року від президента Зеленського, і чи вдалося йому особисто з ним поспілкуватися.
Я вважаю, що премія «Національна легенда України» – це велика честь. Вона не має жодного політичного підтексту. Це премія, ну, державна, за визнання заслуг. І для мене була поруч з такими людьми, які там були.
Але найбільш неочікуваним моментом під час спілкування з Вакарчуком стала його реакція на запитання про одруження.
Останнє питання: в цьому фільмі ви вперше офіційно назвали Євгенію матір'ю своїх дітей. Чи офіційно ви одружені? Чи в
Як би там не було, але у самому фільмі Святослав дійсно дуже щирий і відвертий. До речі, кум Вакарчука, клавішник гурту Мілош Єліч, також поділився з ТСН Гламуром своїми враженнями від фільму і розповів, яка сцена для нього найулюбленіша.
цьому фільмі?
А я це казав, до речі, вона є в трейлері. Є. Вона смішна і улюблена. Там режисер питає, а який склад був більш crazy? І, ну, оба мої колеги, і Денис, і Славі казали, ну, другий, звичайно. <laughs> І це було смішно. Тому що, ну, частина, типу, crazy, ми ж були молоді, і частина, знаєте, це fun-бізнес. І музика це, якщо не отримаєш задоволення від того, що робиш, значить, щось робиш не те. Ми точно отримали задоволення.
А ще Мілош прокоментував стосунки з колишніми учасниками, які також беруть участь у фільмі.
Дивіться, ці стосунки – це не прості стосунки. Якщо ми розходились, значить, щось не функціонувало так, як функціонує. Тобто у нас залишились цивілізовані стосунки, але поки що, на жаль, вони до сих пір не є знов дружними. Я сподіваюся, що вони стануть через деякий час.
І на прем'єрі їх не було.
А хтось був на прем'єрі, а хтось ні. Ну, по різних причинах. Там. А Влада, наприклад, він живе в Америці, він, ну, взагалі, йому це було б важко. Не знаю, Про інших чому не було, але я бачив позавчора, це було, ну, Діму Шурова ми бачили на прем'єрі, Паша Гудимов був на прем'єрі во Львові, бачили.
Наостанок ми запитали у Мілоша, коли чекати концертів Океану Ельзи в Палаці спорту.
Мені зараз це важко казати, але давайте ми всі будемо працювати на те, щоб перемога була раніше і щоб концерти були на стадіонах. Мені здається, це правильно.
Будете чекати все ж таки перемоги?
Ні. Ні.
Ні, не те.
Чекати перемоги не треба. Треба щось робити для цього, щоб вона стала.
Так.
Ось це важливо зараз. Це важливіше, ніж коли будуть концерти. Треба на цьому зосередитись. І як тільки це станеться, будуть концерти не тільки в Палаці спорту, а й на стадіонах.
Вже після фільму Вакарчук розповів, як його пісні стають пророчими, хоча сам він цілі передбачити якісь події перед собою ніколи не ставив.
Коли я пишу такі пісні, я ніколи наперед не знаю, чим обернуться ці слова насправді. Тут же ж фішка не в тому, щоб як це, там волосок порвати або помолитися на повний місяць чи на ретроградний Меркурій, і там плюнути через ліве плече і загадати, і воно збудеться. Так не працює. А ти пишеш про щось одне, ну просто про щось своє. Як, наприклад, пісня про мої непрості стосунки в тодішній моїй сім'ї, коли настане день, закінчиться війна між двома близькими людьми, які, ну, і ти пишеш про одне, а потім раптом ну, стається війна, і ці слова отримують зовсім інше значення. Да? Хоча вони писались про інше.
По чеченськи.
Що мені казати? Ну, скажіть вам, ну скажіть ви, ну вам сподобався фільм?
Браво!
Ви поїдете в Мукачево?